Вітаю! А тепер я запрошую вас до нашої колористичної кухні і хочу вам показати в дії ці деколоранти. Ну, не тобто в дії, як вони блондують, це ви можете побачити в інстаграмі мої роботи, а я вам хочу показати, якої консистенції, як змішується і як це виглядає в ділі. Нам потрібні ваги, мисочка, деколорант. Почнемо з класичного деколоранту Advance. Дуже зручно, да? Тому що ви можете насипати необхідну кількість, яка вам потрібна. Чому я не дуже люблю банки? З одного боку, це зручно, тому що ви контролюєте кількість. З іншого боку, коли ви відкриваєте банку, ви дуже сильно відчуваєте випаровування. А що б ви не робили, усі порошки, вони дуже мілкодисперсні, тому взагалі ми їх чуємо. Тому бажано працювати в рукавичках і бажано працювати, використовуючи маски. Ну, скажіть, будь ласка, хто це робить? Ні, ну в роботі я це роблю, чесно. Я просто це не буду робити для відео. <clears throat> І так, беру необхідну кількість, просто щоб показати, як це працює. Дойпак зручним тим, що, по-перше, це екологічно, тому що він займає мало місця і легше утилізувати. Плюс дуже зручно, тому що персульфати люблять, коли ми їх перемішуємо перед використанням, і тому завжди перед використанням робимо так. Далі використовуємо необхідну кількість, беремо окисник. Я вам зараз просто покажу, тут не принципово який відсоток. Робимо так, відкриваємо, наливаємо. Буду робити класично, пропорції 1 до 2. Середня густина. До речі, ви спитаєте, чи принципово брати рідний окисник? Дуже принципово. Для деколоранта це дуже-дуже принципово, якщо ви хочете отримати класний результат і класну консистенцію. Готово? Тепер змішуємо. Коли ми використовуємо міксер, це зручно тим, що просто він швидко перемішує. Але вам треба зробити це так, щоб наша маса збільшилась максимум вдвічі. Не треба дуже довго збивати, тому що ви розумієте, що у повітрі у нас є атомарний кисень, тому важливо це робити таким чином, щоб вся дія деколоранту відбувалася на волоссі, а не в мисочці. І, як я вже казала, через це ми використовуємо невеликими порціями. Змішуємо.
Готово? Маємо ось таку ось гарну консистенцію і такий прикольний колір, трошечки сіруватий. Як я вже казала, це дуже зручно, тому що ви не бачите викривлення фону висвітлення. Тепер як це виглядає? Дивіться. Дуже зручно у нанесенні. Така пластична суміш, яка класно співпрацює з волоссям і гарно висвітлює, і легко наноситься, і зручно використовується. Далі візьмемо крем. Крем також любить, щоб його трошечки пожамкали перед використанням. Це для того, щоб змішались компоненти, бо ми знаємо, що в кремах у нас і олійки у складі, і зволожуючі агенти, і плівкоутворюючий агент, і персульфати, які люблять, щоб їх трошки тискали. І так, також зручна упаковка, біленький колір, густенький. Беремо кисник, також змішуємо 1 до 2. Зазвичай крема більш рідкі в порівнянні з порошком по консистенції, ну це через їх склад і через велику кількість олійок. Маємо, змішуємо, отримуємо таку консистенцію, вона більш м'якіша через те, що це крем. Зараз покажу вам. І через те, що це крем, крем дуже добре пропитує волосся через свою консистенцію, таку, знаєте, кремову масляну. І тому дуже класно використовувати особливо, да, для декапування і для корекції кольору. І знову ж таки можна для тотал блонду. А тепер я вам покажу, якщо ми їх змішаємо один до одного, що ми отримаємо. Я не буду робити це окремо, бо у нас вже є готові дві суміші. Просто відмірюю кожну. А так можна було? Так. Так можна було. Змішуємо.
Чудовий симбіоз двох деколорантів. Густий, при цьому дуже пластичний варіант деколоранту. І також класно, зручно наносити. Нагадую, що дуже-дуже класно працює це поєднання саме для роботи зі складними техніками. Тепер подивимося наш деколорант для відкритих технік. Невеличку кількість. Також блідно-сірий колір, що зручно в роботі. І також 1 до 2. Змішуємо. Готово. Ну, дуже густий і дуже зручний. Такий блідо-блідо-блідо фіолетовий колір. Тепер хочу вам ще показати девайси, які зручно використовувати для техніки балаяж, тобто для відкритої техніки, деколорант, його консистенція. І є в нас така рукавичка на ліву і на праву ручку. Це, до речі, дуже зручно, тому у нас є лівша і правша. Ось така ось лапка тедика, ведмедика. Ми її набираємо деколорант і спокійно малюємо, що нам потрібно по волосся. Тобто робимо балаяжик. Скажу вам, дуже зручно. Переться на температурі 30 градусів, швидко сохне і знову використовується. Якщо, до речі, клієнти на це дуже реагують, бо це дуже прикольно виглядає. Але якщо ви любите класику жанру і такі ось пензлики, то ви спокійно використовуєте їх для відкритої техніки балаяж. І ще хочу вам показати один девайс, який можна використовувати в роботі, який дуже зручно і дуже стильно виглядає. Це такий ось набірчик етуаляж. В нього входить два пензлика, дуже класні, класна якість. Можна фарбувати, можна малювати, коли робимо балаяж, ну, все що завгодно можна робити. Потім ось такий ось спонжик.
Стильно. І ми можемо робити репігментацію на деяких ділянках волосся. Це дуже зручно. Також ми можемо робити і малювання по волоссю. Будь-що можемо робити. І ось такий ось папір для складних технік. Гарний блідорожевий колір. Класно використовується. Це чудова альтернатива фользі. І, до речі, дуже стильно виглядає. А що для вас важливо в роботі з деколорантом? Пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково вам відповімо.